День Святого Миколая – перший у вервечці таких улюблених усіма зимових свят. Традиція його святкування в Україні наразі активно поширюється. Цього дня зазвичай проводиться чимало благодійних акцій для дітей-сиріт та дітей з особливими потребами. Також до цієї дати приурочено Міжнародний день допомоги бідним. Утім, аби зробити свій внесок у справу благодійництва, не обов'язково кожному з нас їздити зі спонсорськими візитами у дитячі притулки або інтернати для інвалідів. Достатньо просто бути милосердними та доброзичними до дітей, які дещо відрізняються від інших, і мати розуміння, що їм потрібно трішечки більше тепла, уваги та людської участі. Коли на порозі зимові свята, чомусь особливо хочеться вірити в казку та в здійснення мрій. Навіть люди дорослі і ті намагаються абстрагуватися від безлічі повсякденних, часом не надто приємних справ, забути про численні негаразди, образи і розчарування та відкрити серце назустріч дивам. Дітям цього хочеться ще більше, особливо тим дітям, які вже стикнулися з життєвими випробуваннями і через це мимоволі подорослішали раніше за своїх ровесників.
Должна быть доброта хоть чуть-чуть. И, ну, быть.
Много сейчас доброты в мире?
Не очень.
Наразі часто доводиться чути нарікання дорослих на те, що нинішні діти вже не ті. Вони не захоплюються старими добрими казками та мультфільмами, а мріють про дорогі гаджети та в майбутньому хочуть стати банкірами. Ми не будемо категорично спростовувати цю думку, бо певне підґрунтя вона під собою має. Але ж не всі діти такі. Все залежить від виховання, від небайдужості та звичайно людської доброти з боку нас, дорослих. Цими днями наша знімальна група побувала в Макіївській загальноосвітній школі-інтернаті номер тридцять шість. Дітлахів, які тут навчаються, прийнято називати особливими. І вони дійсно є особливими, тільки дещо в іншому сенсі. Вони по-особливому чуйні та сприйнятливі до доброзичливого ставлення до себе.
Все меры прикладывают к тому, чтобы ребенку было здесь хорошо. Здесь у нас тепло, им хорошо, и поэтому дети это чувствуют очень хорошо, потому что любовь к детям у нас в коллективе существует каждого учителя и воспитателя.
Наш візит припав якраз на початок передсвяткової зимової пори. Дітлахи з вихователями готувалися до зустрічі Дня Святого Миколая.
Останнім часом це свято відзначається у дитячих закладах особливо широко. У певному сенсі це можна вважати прозахідним віянням, рівно як святкування Дня Святого Валентина. Але ж головним є те, що через образ Святого Миколая дітям прищеплюється розуміння важливості робити добрі справи, дається відчуття захищеності та любові.
Когда мы э, говорим о праздниках, то это позитив. В любой, в любой, си- в любом случае, что пози- что-то позитивное, это очень хорошо для детей, особенно для наших детей с особенными потребностями. И мы э, как бы акцентируем внимание на том, что это праздник именно для хороших, для послушных детей. То есть им- праздник Святого Николая всегда проводятся беседы, всегда детям объясняется, что это не просто обычный день, как Новый год или какой-то любой праздник, а именно тогда, когда дарятся подарки хорошим и послушным детям.
Святитель Миколай є одним з тих святих, які найбільш ушановуються в усьому християнському світі, і, зокрема, в Україні. День його пам'яті відзначається двічі на рік – двадцять другого травня та дев'ятнадцятого грудня за новим стилем. Святий жив у третьому-четвертому століттях і прославився як великий угодник Божий, саме тому його зазвичай називають Миколай Угодник. Люди шанували Миколая як покровителя землеробства та скотарства, господаря земних вод, захисника від усіх бід і нещасть. До нього зверталися по допомогу у справах, які вимагали стійкості, працьовитості та безкорисливості. Саме від зимового Миколая, як зветься це свято в народі, в українських домівках починали готуватися до Різдва. Молоді люди з нетерпінням очікували цього дня зі своїх міркувань, адже від зимового Миколая починалися сватання. І, звичайно ж, в усі часи дуже раділи зазначеному святу дітлахи. Цього дня святий їм приносить подарунки, звичайно ж, у тому разі, якщо малюк добре поводився упродовж року, слухався батьків та не балувався. За традицією, ввічливим та слухняним дітлахам святий Миколай дарує медового пряника, а неслухняним – різки. Вважається, що традиція подарунків пішла від того, що святий Миколай був людиною багатою, але дуже піклувався про бідних та незахищених і намагався всіляко їм допомогти.
Для меня праздник это означает, это значит послушание надо прежде всего. Он же плохим людям не дарил же и этот самые подарки, он же хорошим и помогал хорошим.
Надо слушаться всех, чтоб Святой Николай не принес ризочки нам.
А как это?
Ну, вот эти ветки.
Веточки от березы.
Утім, дитяча слухняність все ж таки тримається не тільки на бажанні отримувати подарунки. Грамотно вибудована копітка робота педагогів, психологів та вихователів – ось те, що коригує поведінку дітей, допомагає їм у їх особистісному розвитку. Зрозуміло, що видатними вченими вони не стануть, однак надати дитині доступний їй рівень освіти, допомогти отримати необхідні для життя трудові навички та виховати у неї необхідні моральні якості – ось та мета, навколо якої зосереджені усі зусилля педагогічного колективу.
В связи с тем, что наши дети немножечко особенные, требуют особенного подхода, я осуществляю как бы помощь педагогам в организации работы с этими детьми. И э, моя, мои рекомендации зачастую очень хорошо помогают найти общий язык с детьми. И дети между собой тоже с моей помощью учатся общаться, учатся э, более, как бы, э, более открыто смотреть на этот мир. Понимаете, вся работа нашей школы, коррекционной школы, направлена именно на социализацию детей в обществе.
У нас вообще вся работа – это коррекционная работа с детьми. Так как это легкая умственная отсталость, естественно, мы должны научить детей, воспитать их. Естественно, трудовое обучение, основные у нас предметы швейное, малярно-штукатурное дело и столярное дело. После тех предметов, после того обучения, которое они у нас проходят, они идут в лицей. Профтехобразование получают там еще специальность свою. И, естественно, на каждом уроке прививаем любовь к этим профессиям, проводим прекрасные мероприятия. У нас каждый год проходит неделя трудового обучения, где дети видят эти, мы показываем во всей красе те, те профессии, которые они получают. И у нас получается в том плане, что дети действительно выходят, идут по тем специальностям, потому что у нас трудовое обучение преподают все учителя и дефектологи с большим опытом работы, и сами они являются большими специалистами этого всего.
На наше запитання, про що її вихованці мріють, які плани будують на майбутнє, директор відповідає, як і усі інші діти. Молодші мріють про різноманітні подарунки, нових друзів, як серед дітей, так і серед дорослих.
Ну, я хотела бы, чтобы к нам еще девочка поступила в класс. Нас всего лишь двое.
И еще больше детей сюда захотели поступить, и чтобы еще воспитателя были хорошие, и чтобы учителя еще были.
То есть хороших людей много не бывает, да?
Да. Да.
Хочется еще. Більш старші хочуть добре влаштуватися в житті, мати дружню родину та хорошу роботу.
Ну, мечтаю вырасти, стать воспитателем в, это, в этой школе. Очень мечтаю.
Якнайскорішого здійснення бажань особливо хочеться саме у цей передсвятковий час. На допомогу приходить відома психологічна техніка візуалізації.
Я говорила им, что все это как бы возможно, вполне возможно, что все это осуществится, желания ваши осуществятся. Они очень с большим интересом к этому отнеслись. То есть как бы они в девятом классе, раньше я такого с ними не делала. Но вот здесь, в этом случае, к этой работе они с большим очень интересом отнеслись. Сначала даже было, что мальчики: ой, не буду, не хочу. Но когда все это, когда все это они начали делать, как бы, дайте мне, дайте мне.
В це можна не вірити, але навіщо? Краще вірити в краще. У те, що мрії цих дітей усі без виключення здійсняться. У те, що Святий Миколай захистить їх від негараздів і несправедливих образ. У те, що з ними завжди будуть тепло, підтримка та любов.
Я хочу від, від Миколая, щоб святий Миколай мені, мені, моїй мамі, моєму татові, моїй <clears throat> подружці Яремчук Олі і всім моїм однокласникам і моїй сім'ї дав здоров'ячка. І я йому обіцяю, що я буду слухняна і допомагати іншим діткам і іншим людям.
Маленька Валерія, як і інші діти, які навчаються в обласному навчально-реабілітаційному центрі, мріє про подарунки. Дитячі бажання щирі і непідкупні. Комусь вистачить мандаринок і цукерок, а інші прагнуть у святу ніч отримати мобільні телефони і планшети. Та в усіх цих дітей є спільна мрія – бути здоровими.
Багато цукерки. І щоб всі були здорові.
Я хочу багато цукерків, планшет і багато мандаринків.
Ти листа вже написала Святому Миколаю?
Так.
Бананчика.
І здоров'ячка.
Та і здоров'ячка.
Тернопільський обласний навчально-реабілітаційний центр нині єдина надія для батьків, чиї діти не можуть самостійно ходити, стояти на ногах або просто радіти життю. Більше ста діток не лише Тернопільщини, а й сусідніх областей тут навчають адаптовуватися до життя. Внучка Галини Ковальчук Софія уже два роки є вихованкою цього центру. Дівчинка погано ходить і розмовляє, але тут допомагають їй почуватися потрібною.
Я дуже рада, що моя дитина, моя внучка ходить сюди в школу. Вона не ходить, не сидить самостійно, погано говорить, але тут все, все є для того, щоб такі діти оздоравлювались. І я думаю, що Такі заклади повинні існувати, їх не можна ні в якому разі ліквідувати.
Дорогий святий Миколаю, дай здоров'я мені і моїм батькам, дай розуму нашим політикам, дай доброї долі нашій країні. А ще я хочу отримати у подарунок ноутбук, гарну книжку, велику м'яку іграшку. А ще допоможи мені, щоб я добре вчилася і отримувала гарні оцінки.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і добру долю козацькому краю, дідусі, бабусі, щоб були здорові, татусі, матусі, щоб жили в любов. Всім добрим діткам подаруй гостинці, подаруй ласку кожній сиротинці.
У цих дітей відкриті душі і серця, тому працівники центру намагаються до кожної знайти підхід. Прагнуть якнайкраще розвинути творчі здібності вихованців, хочуть, щоб поменше було діток із складними захворюваннями.
Наш заклад, він, звичайно, намагається зробити якнайбільше для кожної дитинки, і наші бажання, що, що б ми хотіли, щоб та база, яка в нас є сьогодні, максимально змогла дитині реалізуватися, максимально сприяла її реабілітації, щоб у нас було все, що необхідне цим дітям, і комп'ютери, і спортивна база. Дуже мріємо про великий спортзал, про басейн, про те, щоб цей заклад був осередком, куди може прийти кожна родина і де ми зможемо надати допомогу кожній дитинці, яка цього потребує.
Стати на один день Миколаєм може кожен. Уже другий рік поспіль учасники молодіжного мистецького центру виконують бажання маленьких мрійників. Тому написані у листах прохання про телефон, ляльку, пазли чи кофтинку Святий Миколай обов'язково виконає.
Цепочку сіру, такий квадрат, щоб на ній була намальована рибка.
Пазли, солоди, телефон.
Я написав листівку, що Артуру я хочу, що Артур гарно ходив і здоров'я мав, і ми гралися з ним. І були, і ми будемо друзями.
Дякую, Назарчику. Ти мій найліпший друг.
І ти мій найліпший друг.
Я хочу такі машинки гоночні. Ну, такий трек, що при, на стінку причіпляється, і там такі е, ці рухомі клешні піднімають автівку вверх для крутих спусків.